Котел Баксі конденсаційний. Коротко про котел. Кран холодної води, кран підпитки. Манометр. Тиск підтримуємо в зеленій зоні. Кран на гарячу воду, вхід в котел, фільтр в котел. Вихід, кран на вихід з котла. Кран газовий. Кран на газову плиту. Центральний кран. Фільтр. Так. Щоб включити котел, зажимаємо кнопку. Котел включився. Щоб переключитися між сезонами, між режимами, нажимаємо кнопку, утримуємо. Тільки опалення. Виключено, тільки гаряча вода. Ще раз нажимаємо. Радіатор намальований, тільки опалення. Ще раз нажали. Зимовий режим. І гаряча вода, і опалення. Так. Під ці дві кнопки регулюють температуру в опаленні. Більше, менше. Температура регулюється гаряча вода цими кнопками. Більше, менше. Так, і все. Дуже просто. Колектор. Кран подачі в колектор, кран обратки. Крани спускні. Крани Маєвського розвоздушки. Розказую по підлогах. Так, вихід з колектора номер 1. Це є полотенце сушка. Подача, обратка. Підлога номер 2. Другий вихід — це підлога номер 1. Це підлога у ванні. Підлога номер 3. Це є коридор. Вихід з колектора номер 4. Підлога в кухні. Вихід з колектора номер 5. Це є цей радіатор. Номер 6. Радіатор зліва. І останній номер 7. Радіатор в спальні. Регулятор теплої підлоги, мультибокс. Так, це Маєвського розвоздушка, тепла підлога. Тут регулюємо. Є значок. І напроти кожної стрілки є 4, 3, 2, 1. І виставляємо потрібну температуру. Так, поки стоїть на максимум, щоб добре вона розвоздушилася. Так, щоб відкрити мультибокс, треба гостреньким підважити і відкрити. І закриваємо. Нажимаємо. Відкриваємо лічильник на кран перед лічильником. Це ваш. Тут в квартирі кран центральний також є ще один. Редуктор тиску. Тиск виставлений на 3 атмосфери. Регулювання проводиться таким способом. Прокручуючи цю гайку, ми виставляємо. О, вже тиск буде 2 атмосфери. Для квартири якраз хватає 3.
І тут теж на манометрі показує 3 атмосфери. Фільтр. Міняти кожні 2 місяці. Холодна вода, гаряча вода. Це кран, якщо в разі якогось ремонту перекрити воду, з мийки можна буде набирати воду холодну. Буде вода, решта буде перекрито. Так, по санвузлу. Холодна вода, гаряча вода. Холодна вода, гаряча вода. Так, це маємо. Гігієнічний змішувач. Щоб його зняти, треба відкрутити оцю декор. Ключиком відкрутити цю гайку, зніметься картридж і потім шестигранкою на 8 відкручуємо під'єднання до шланга і знімаємо ту втулочку. Ставимося на місце. Так, добре. По інсталяції все залишаємо тут. Кріплення бачка того самого горшка. Це до неї підводка і інструкція для хлопців. Виходи на стиралку. Тен до сушки можна підключити як зліва, так і справа. Краще би було зліва, на мою думку. І розетка отут. Буде так добре. Отак, і ще нюанс, щоб не забув. Перед закиданням труб обов'язково майстрам поставити рамку установочну до змішувача. Або сам змішувач, без тої лійки, без гусаків. Так, каналізація. Ні одного 90-х, всі пологі коліна, тільки вверху останній вихід 90 градусів. Як тут, так і на стиралку. Ревізія. Це від мийки для прочистки. Так, по мусору. Оце пластик, пластик, папір, пластик, а в остальних всіх мішках будівельне сміття. Лишаємо після себе порядок, чистоту. Так, закриваємо ящик. Так він виглядає. І в кухні чистота і порядок.
Jamendo.com.
Будуть питання ще, то дзвоніть.